У Бердичеві на одній з місцевих заправок трапилося Д Т П. За словами її працівників, водій сірого «Опель Омега» разом із двома пасажирами в'їхав в інформаційний стенд і різко розвернувся на триста шістдесят градусів. Із пішоходів ніхто не постраждав. Дві швидкі допомоги, котрі прибули на місце пригоди, забрали водія та пасажирів до лікарні. У травмпункті Бердичева повідомили, водій автівки сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік отримав закриту черепно-мозкову травму та забій головного мозку і наразі у важкому стані перебуває у реанімаційному відділенні. Два пасажири сімдесят дев'ятого та вісімдесят сьомого року народження від госпіталізації у лікарню та пропозиції пройти тест на вміст алкоголю у крові відмовилися. Лише за зовнішніми ознаками лікарі помітили, що чоловіки на підпитку. У водія же транспортного засобу медики виявили у крові аж три цілих сімдесят дві сотих проміле. Наразі працівники правоохоронних органів з'ясовують причини та деталі Д Т П.
Відомості по даному факту були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція даної статті передбачає штраф від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, е, виправні роботи на строк до двох років, обмеження волі на строк до трьох років, е, також півні-, піврічний арешт і позбавлення керувати транспортним засобом на е, строк до трьох років або без такого.